Продовжую далі. Дніпропетровські представники "Правого сектору" мітингують під стінами будівлі обласної міліції. Вчора ввечері, кажуть, до них приїжджали політики Геннадій Корбан та Святослав Олійник, які виказали їм свою підтримку. Незважаючи на сильний дощ і похолодання, представники "Правого сектору" та їхні прихильники продовжують свою акцію та по домівках не розходяться. Вони навіть почали потроху обживатися, встановили польову кухню. І, за словами спікера обласної організації "Правого сектору", акція не має чітких строків. Мітингуватимуть, поки не побачать адекватної реакції влади на недільні події у Мукачево.
Акція безстрокова, тобто до виконання всіх вимог. Ну, хотілося б бачити хоча б початок їх виконання або навіть обговорення якогось, що да, от такі-то умови, давайте виконувати вимоги, ті, що й були заявлені: відставка міністра внутрішніх справ, відставка керівництва Закарпатської області, вирішення питання по притягненню до відповідальності депутата Ланьо і гарантування якоїсь рівності в розслідуванні для всіх сторін, не тільки для тих, хто при владі, а й для наших хлопців.